Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас з Боною завітала Оленка, яка запрошує нас у гості до своєї щедрої хати. Хатинка у Оленки незвичайна, а не така, як тепер, а старовинна, українська. Наша Оленка пропонує вам помандрувати у ті часи, щоб познайомитись з побутом та звичаями наших предків. Малята, ви готові? Тоді вирушаємо. Ось ми і опинилися біля Оленчиної хати. Подивіться на хату та скажіть, яка вона? Вірно, невелика і дуже гарна. Стіни хати білі-білі та під стріхою розмальовані візерунками. Подивіться на хату і скажіть, чим вкрито дах хати? Правильно, соломою. Стоїть Оленчина хата, наче біленьке диво між деревами і усаджена соняшниками та калиною. А навколо хати є подвір'я, огороджене тином. Малята, подивіться і скажіть, що росте біля хати? Правильно, квітник з різними квітами. А у квітнику ростуть чорнобривці, маки та мальви. Малята, а зараз Оленка запрошує нас до хатини. Подивіться, як тут гарно, чи не так, малята? Більшу частину хати займає українська піч, також чисто вибілена та списана. До печі наші предки ставились з особливою пошаною. Чому, малята, як ви гадаєте? Правильно, бо дає тепло і можна приготувати їсти. Але, малята, піч ще дарувала затишок. Наші предки в такій печі завжди випікали хліб та готували різні страви. А зараз, малята, подивіться і скажіть, чим прикрашена хата?
Правильно, дуже красивими рушниками. Також у кожній хаті можна побачити лави, вкриті килимами. А зараз, малята, подивіться і скажіть, який посуд тут зображений? Правильно, глиняний. Тут є різні глечики, горщики та миски. Також неодмінним атрибутом української хати була скриня, яка належала дівчині і супроводжувала її у житті. В таких скринях зберігалось святкове та повсякденне вбрання. Ось такою затишною була і є українська хатина. А Оленка дякую вам за те, що прийшли до неї в гості. А зараз нам час повертатись додому. Ось ми і повернулись. Малята, вам сподобалась наша подорож? Що вам сподобалось найбільше? Так, нам з Бонею це теж сподобалось. Але нам вже час йти. До нових зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!